Друзі, треба відправити ось такий бловер з батареєю на дев'ять ампер годин і ось такий рубанок. Думав щось скомпонувати в коробках, все покласти ось в таку коробку, але не проходить по... Ну, я маю на увазі, кладеш сюди бловер, залишається плюс-мінус отак місце. По ширині, по довжині, точніше, рубанок не стає. Ну і відповідно по висоті також там не вистачає трохи місця, рубанок не стає. Відправляти це в одній коробці і зберегти ці коробки немає, на жаль, в даний момент такої можливості, тому сподіваюсь, клієнт не дуже засмутиться, що бловер приїде без коробки. Зараз його перекладу. Оп. Перекладу в ту коробку, десь щось там підріжу, десь щось там придумаю. Пере... Перекладу це все папером пакувальним. Ну, знаєте, як раніше бабусі яйця в газету завертали, так оце і я зараз буду щось крутити-мутити, щоб це все влізло в одну коробку і не платити за, за об'ємну вагу. Тому що пошта може порахувати як, ну, як їм вигідніше, або може порахувати фактичну вагу, або може порахувати об'ємну вагу. Тому зараз буду щось думати. Ось так рубанок поклав. Там зарядний пристрій, батарея, поклав трохи паперу, може зараз ще додам, щоб воно зайвий раз не хиталось, нічого ніде не штовхалось, не дряпалось. Ще є можливість покласти замовникам дві пари отаких шкіряних класних перчаток. І зараз ще сюди покладу ось таку трубу. Зверху також запакую все папером, ну, щоб воно трималось гарно. І буду замотувати все скотчем, щоб було все прям файно. В чорний пакет класти не буду, бо коробка і так не дуже примітна. Запакував посилку, і тепер вона буде відправлятись спочатку в U P S, потім в Нью-Джерсі, потім в Україну. Кому цікавий інструмент, звертайтесь, з радістю допоможу вам викупити та відправити в Україну.